Вітаю, дорога церква, дорогі брати і сестри, так як Слово Боже нам каже, улюблені в Господі, діти Божі. І в історії церкви, і в історії християнства дуже багато прикладів того, коли Бог, Він постійно доводить свою любов до дітей, до нас з вами.
І хотів сьогодні говорити саме за це. Нещодавно закінчився дитячий табір, і приємно було дивитися, бачити радість дітей, коли вони чули про Христа, коли вони могли дружити один з одним, коли вони бачили християнську любов між командою і відношення до дітей, і всьому цьому прославляли і дякували Богу. Коли дивишся на дітей, дивуєшся, всі діти народжуються хорошими, такими добрими, веселими. Звідки з'являються злі й недобрі дорослі? І часом дивишся на те, що відбувається в Україні, і теж не розумієш, чому так відбувається, чому знаходяться люди, які недобрі, злі, які хочуть вбивства, смерті, тому іншого. Хочу сказати те, що говорить Біблія про дітей. І багато прикладів історії якраз і благочестивих дітей, і навпаки неблагочестивих дітей. Ті, які неслухняні, ті, які були недобрими, поводились недобре, були неприємні для Господа. І таких дітей згадується в Біблії чимало. Зокрема, можна згадати сини Ілія, які поводились недобре і занедбали, байдуже ставились до служіння у храмі, поводились недобре з народом і тим самим знеславляли Боже ім'я. Якщо згадати синів Самуїла, здається, батьки хороші, чудові служителі, але сини Самуїла, їхня поведінка, їхнє життя призвело до того, що народ вибрав собі, захотів вибрати собі царя, тобто пішов проти волі Божої. Вони хотіли мати людину царя, замість того, що вже мали Бога царя. Можна згадати сина Давида, Авесалома, через якого ледь не було занедбане і не втрачене царство, який протистав проти свого батька. Навпаки, діти, які були благочестиві, які були слухняні Господеві своїм батькам, можна згадати сина Анни, Самуїла, який з дитинства був відданий, посвячений Богові. Він посвятив все своє життя на служіння у храмі, на те, щоб прославлялось Боже ім'я. Можна згадати сина Захарія і Єлизавети, Івана Хрестителя, якого похвалив навіть сам Ісус Христос і сказав, що немає більшого чоловіка, народженого від жінки, ніж він. Можна згадати досконалий послух Ісуса Христа, сина Марії і Йосипа. Різні діти, різне життя, різна поведінка і різні наслідки того, який шлях вони обирали в своєму житті. Що ж мають робити діти? Незалежно від віку, ми з вами продовжуємо залишатись дітьми для наших батьків. Що ми повинні робити як діти, до чого закликає нас Біблія? І всього лише два повеління, які згадуються для дітей Те, що повинно бути в Новому Заповіті, і це книга Колосян, 3 розділ, 20 вірш, добре відомі для всіх слова, написано: «Діти, будьте слухняні в усьому батькам, бо це Господеві приємне». Як важливо пам'ятати, що коли ми слухаємось наших батьків, перше, це Господу приємно. Ми тим самим догоджаємо Богові. Це його задум, такий його план, аби діти вони були слухняні своїм батькам. І коли ми так робимо, ми догоджаємо. Бог, дивлячись на нас, на нашу поведінку, на те, що ми робимо для наших батьків, Він посміхається у відповідь, Він радіє тому, як ми чинимо. Друге місце записано в післанні до Єфесян, 6 розділ, перші три вірші. «Діти, слухайте своїх батьків у Господі, бо це справедливе. Шануй свого батька та матір, це перша заповідь з обітницею, щоб добре велося тобі і щоб ти був на землі довголітній». Отож, перше, це слухайтесь своїх батьків, бо це в Господі справедливо. Це правильно. Такий Божий задум. І коли ми це будемо робити, в першу чергу буде добре нам. Друге, до чого закликає Господь, Він каже, шануйте своїх батьків. Що значить шанувати своїх батьків? Слово «шануйте» означає щось, чимось цінувати, чимось дорожити, щось справді мати за цінне для себе. Отак як діти цінують свої іграшки. От вони дивляться, щоб вони були чистенькі, щоб вони були не поламані, і цінують і бережуть їх. Отак само ми повинні ставитись до наших батьків, цінувати, дорожити, шанувати. Чому це важливо? Бог каже, перше, це те, що тобі було добре, щоб тобі було добре. Від того, якщо ми навчимося правильно ставитись до наших батьків, тобто слухатись наших батьків, це означає чути їх, коли вони говорять нам, і виконувати те, що вони кажуть. Не з другого, не з третього, не з п'ятого разу, а чути їх одразу, з першого разу. Іноді ми буваємо, почувши те, що говорять батьки, ми відкладаємо наш послух на певний час. Батьки сказали вже зробити, а я хочу там ще свої якісь справи вирішити, ми відкладаємо. То відкладання послуху – це означає не послух. І чи ми діти, чи ми дорослі вже, якщо ми відкладаємо послух нашим батькам, ми не слухаємось. Не слухаючись батьків, ми не слухаємось Бога. Бо його задум, аби ми були слухняні нашим батькам і шанували їх. І друге, те, що Бог каже, крім того, щоб ми були успішні, щоб нам було добре, Він каже, щоб ти був довголітній на землі. Я думаю, немає людини, яка б хотіла сьогодні померти. Кожен хоче жити, насолоджуватись життям, отримати від життя все якнайкраще, радіти своїм батькам, радіти дітям, друзям.
церкві, і кожен хоче жити. І Бог говорить, запевняє, що якщо ти будеш, це перша заповідь з обітницею, якщо ти будеш шанувати своїх батьків, ти будеш довголітній на землі. Друзі, запитання до нас з вами. Що ми можемо зробити, як ми можемо вшанувати своїх батьків? Чи ви діти, чи ви старші? Що ви можете зробити, аби вшанувати своїх батьків? Прислухатися до їхніх наказів, постанов, якихось їхніх порад, не нехтувати ними, особливо якщо вони вас про щось попереджають. Ніколи не нехтуйте і не знецінюйте їхні поради. Спробуйте зараз знайти час для того, щоб поговорити з ними, побачитися з ними, написати їм листа, повідомлення. Спробуйте зробити для них щось, не очікуючи, що вони вас про це попросять. Зробіть для них щось приємне. Пам'ятайте, слухайтесь батьків з першого разу, не відкладаючи послух на потім. Бо завтрашнього дня може не бути. Ми довіряємо все в руки Бога, дякуємо Йому за чудових батьків, яких ми маємо, які про нас турбуються, які про нас дбають. І пам'ятаючи про це, будьмо слухняними своїм батькам, шануємо їх і в цьому будемо прославляти нашого Бога. Амінь. Йому слава.